Всіх вітаю, це Катя. Сьогодні розповім вам про сигналізатори Flajzar. Це особисто мої сигналізатори. Почну, звісно, з кейсу. Отакий кейс. Хочу звернути вашу увагу, що цим сигналізаторам вже два роки, і ви зможете оцінити, як вони виглядають, як вони працюють вже після експлуатації. Тут іде пейджер, звісно, і чотири сигналки. Одразу класна особливість: кожний сигналізатор е, знаходиться в такому додатковому чохлі. Так. От сам сигналізатор з е, посиленого такого пластику. Для чого це? От, наприклад, Саша у мене любить перевозити сигналізатори на родподі, не знімаючи. Тому сигналізатор ви закрили в цей чохол, і він як в броніку виходить. Нічого не буде. Отак виглядає сам сигналізатор. Він повністю водонепроникний. Так само, як і пейджер. Пейджер йде з таким ремінцем в комплекті. Якщо хочете, можна одягати на себе, носити. Тепер по управлінню тут все максимально просто. Це кнопочка нам його включає. Пейджер Катя не виключила, все нормально, потім думає, що з батарейками. До речі, тільки після двох сезонів поміняли батарейки. Це важливо, я думаю. І тут є три прості кнопочки. V – volume, тобто це у нас гучність, T – тональність, S – sensitive, тобто чутливість. Ну, зазвичай чутливість, вона налаштовується відповідно до ваших потреб, до погодних умов, може, ви не хочете, щоб вітер вам заважав. Або а, там, від тої риби, яку ви ловите, якщо там у вас, може, якийсь там дрібний карась в водоймі, і ви хочете самі такі чутливі покльовочки відчути, то от, будь ласка. Е, далі, тональність. Ну, тут, звісно, можна обирати різну, от ми там трошки поміняємо. Так. Кому що. Ну і гучність, тут це, в принципі, зрозуміло. Пластик у нас е, ударостійкий. І така ще класна фішка. Дивіться, сигналізатор вам буде показувати, особливо вночі, е, хороша функція, покльовка від берега чи в берег. Дивіться, от зараз буде показуватись вам напрямок, правильно? В яку сторону тягнеться ліска. І назад. Тут внизу є така маленька кнопочка, вона регулює яскравість самого сигналізатору. Від такого, що саме, саме менш видно, і до самого яскравого. Також є можливість міняти колір самого сигналізатора. На що це вам може бути потрібно? Ну, наприклад, ви хочете просто змінити колір, їх тут шість штук.
А друге, ви могли взяти свінгер, до синього причепити червоний свінгер, і щоб у вас все було одного кольору, ви не плуталися, поміняти собі колір сигналізатора. Дивіться, ще цікава функція. От у нас працює сигналізатор, але можна за допомогою цієї ж кнопки один раз натиснути і зробити його беззвучним. У вас буде тільки світлова індикація. Для чого це? Або для спортсменів, да, не хочуть, щоб почули, що вночі у когось клюнула риба, ховаються. Да? Друге, у вас там, не знаю, в наметі хтось спить, або ви просто не хочете сусідів турбувати е, звуком сигналізатора. Ви просто вимикаєте, і якщо вам достатньо світлової індикації або там пейджера, є такий функціонал. Перед тим, як вже прийти до огляду самого пейджера, ще хочу сказати важливий момент. Це дальність роботи. Офіційно написано вісімсот метрів. Це дуже важливо, особливо, знаєте, це найбільша проблема, скажімо так, бюджетних сигналізаторів, які не відповідають дійсності, там навіть сто метрів не бере. Тут е, є така інформація, скажімо так, через знайомих, що їх перевіряли навіть на дистанції один кілометр, пейджер схопив сигнал сигналізатора. Пейджер. Тут зверху такий тумблерочок, він вмикається. Тут, відповідно, світлова індикація, яка у вас працює е, із сигналізаторів. Це гучність самого пейджера. І тут є можливість виставити режим вібро. То, що я вам казала, наприклад, у вас сигналізатори можуть бути без звуку, і тут режим вібро. Також зручно, тут є маленький ліхтарик. З собою, от у вас пейджер, якщо особливо на собі, можна світити. Що взагалі я хотіла додати про сигналізатори Flajzar. На початку відео я сказала, що так, Fox не краще. Є дуже класні сигналізатори Fox, проте є один важливий момент. Fox з тим функціоналом, який є у Flajzar, вони коштують понад сорок тисяч гривень. Це дуже-дуже дорого. Все ж таки, ці майже в два рази дешевше. Це перша і дуже велика перевага. Я кажу за ці самі топові Фокси, тому що ви самі бачили, який тут є функціонал, яка дальність дії, ударостійкий пластик, водонепроникність і так далі. Другий їх неймовірний плюс – це то, що можна приєднувати сюди інші девайси, а саме сигналізація. Є сигналізація від Flajzar, вона також у нас є, і різні лампи. Лампи, які з ними пов'язані. У вас може в наметі висіти лампа Flajzar, коли у вас йде покльовка, вона автоматично включається. Також там є інша лампа, яка є з індикацією кольору, який саме сигналізатор, ви собі розумієте, до якої вудочки біжати. І так далі, тому подібне. Це я вам буду розповідати далі, тому що це варте окремого відео, ці всі девайси, які можна під'єднати до Flajzar. І офіційний дистриб'ютор в Україні – це компанія Fish-Fish. Найкраща ціна завжди там, залишу вам посилання. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, пишіть, я вам буду відповідати в коментарях. Дякую за увагу.